Хелло! Сьогодні я хочу поговорити на тему, яка є насправді дуже важливою у просторі, очевидно, але тригерить більшість іноземців з якоїсь причини. Це тема війни, сприйняття русні і всього, що вони роблять. Одразу скажу, що моя базова позиція – це те, що всі росіянці винні у тому, що відбувається, і їхня байдужість означає згоду, доки вони не наважаться протистояти владі та режиму, чого, очевидно, ніколи не станеться. Для нас це абсолютно і цілком очевидні речі, бо ми напряму переживаємо наслідки їхніх злочинів кожен день, як фізично, так і морально. І все це в той час, коли вони спокійно живуть життя на своїх болотах, без турбот і думок, чи буде завтра. І це все не говорячи про тих, хто відкрито показує свій патріотизм і любов к родині з їхніми бажаннями знищити чи захопити весь світ під свій совок. Для нас це база. Ми це бачимо кожен день, як вони хизуються своїми досягненнями в інтернеті, як знищують наші міста і на які руїни перетворюють наші будинки. Це воно ось тут, у нас перед носом. Для нас воно так. Але яка природа в інтернеті поза українським інфопростором? Що бачать люди, які за тисячі кілометрів від нас? Чесно, згадуються часи до повномасштабного вторгнення, коли це навіть для нас відбувалось десь. І для багатьох патріотизм неіронічно сприймався як щось дике та занадто, занадто. Для нас важливим було почути від людини, що вона не підтримує то все, і не було реально важливо, звідки вона, і які в неї інші погляди. Не підтримуєш – все, тест перевірку пройшов. У всьому іншому вони приблизно такі, як і ми, таке ж життя, хобі, навчання, робота. Спільні інтереси – це те, що розпочинало діалоги з такими ж, як ми.
У мене було розуміння того, що Москва, хоч і мала кращу сторону життя, десь ближче до центру, ось ці багатенькі висотки, доміни і так далі. Але за цим всім там живуть і більш-менш середнього прошарку люди, чи не люди, і ті, що бідніші. Інші міста я вважала приблизно такими ж рівнем, як у нас, типу, десь краще, десь гірше. Ну, таке собі звичайне уявлення. Для іноземців уявлення про болота ще вужче. Бо, скоріш за все, те, що вони являють, це або як у них, чи трохи простіше, або взагалі більшість знає лише Кремль і естетику совка. Деякі навіть цю естетику полюбляють, але то вже не так важливо, бо концепція «як хорошо в совке» то окремий прошарок суспільства. Моє уявлення, яке я описала раніше, насправді почало давати тріщину ще до повномасштабки, скажу чесно. А почало воно руйнуватись, коли на той час друзі почали кидати звичайні світлини з їхнього життя, їхньої хати. І ти думаєш собі, типу, ну ок, побачила у когось, може, не зовсім сучасний килим чи меблі. Ну ок, не всі живуть сучасно, естетично. Може, хто ремонт планує. Чи в нас теж так само є люди, хто ще не позбувся цього мотлоху або не назбирав гроші на кращі меблі. Але ж, походу, щось не так. Дивишся, у інших наче нічого так, сучасний стіл, комп'ютер. Але, виявляється, цей комп'ютер стоїть в задрипаній кімнаті з купою мотлоху, бо це єдине місце, яке для такого собі власника здалося найважливішим. Окей, я зараз скажу серйозно, я максимум бачила більш-менш нормальну кімнату лише раз. Але все решта в хаті або совок, або купа мотлоху. Якби це було єдиною неприємністю. Якби.
Але це завжди або помітно брудний чи запилений килим, сміття на столі, типу розкиданих упаковок з-під якоїсь їжі, бляшанки і так далі. І це не кажучи вже про сторічні шари пилу, як на столі, так і на цьому смітті. Я розумію, що не всі такі чистюні, бо навіть і я не фанатію від прибирання у своїй кімнаті, бо це купа гарнітури, шнурів з-під клавіатури, миші, моніторів, планшетів і так далі. І, звісно, в мене також часто може стояти неприбрана чашка з-під чаю, але ну це максимум. Може, у когось гірше, не знаю. Але такі срачі у них як у них, я не бачила більш ніде. Причому, окей, думаєш, ну хай лежить той папірець, може пізніше прибере. Але ні, ти бачиш цей папірець знову. І знову. Через місяць, рік. Іноді ці люди жалілись на те, що їхні батьки часто заходять у їхню кімнату поприбирати. Ні, я не знаю, що вони там прибирають, бо ті жахи як були, так і залишались нетронуті. Я зазвичай ніколи не питала за такі речі у цих людей, бо це невічливо і взагалі їхня справа. Але один раз була свідком, коли в них питали про це, хоч і жартома. Відповідь була типу, що ну не бува ж все так ідеально чисто, чи в тебе ніколи сміття на столі не лежало, ну, не роками це точно. Окей, повернемось до головної теми. Чому мене взагалі турбує рівень чистоти у якихось росіянців на хаті і на їхніх болотах? І як це пов'язано зі сприйняттям в інтернеті? Давайте поясню. Почнемо з того, що абсолютно неважливо, чи зроблений ремонт у хаті чи ні. Це нормально, якщо у людини наразі недостатньо фінансів на нові стіни, вікна чи меблі, їй доводиться жити з тим, чим є. Як мінімум, нормально зі сторони нашої ситуації. Але люди зазвичай намагаються створити затишок, маючи те, що є. Типу, окей, меблі старенькі, але це твоя річ. Твої меблі, якими ти користуєшся майже або щодня.
Хай вони вже затягані чи пошарпані, але вони виконують свою функцію, тому варто за ними доглядати і тримати в чистоті, наскільки це можливо, доки вони ще потрібні. Ну, типу, тобі з цією шафою в одній кімнаті сидіти, знаєш, ну або підлога чи килим, типу, тобі по ній ходити. Бруд в будь-якому разі не перетворить старий лінолеум чи ковролін на новісінький, гарнесенький. А от що зробить? Так це перетворить твої чисті шкарпетки на брудні. Тому нема сенсу йому там бути, незалежно від того, наскільки нова та підлога. Типу, нам це зрозуміло. Росіянці часто жаліються, як погано вони живуть, що влада винна в тому, що в них дороги погані, під'їзди погані, хати погані, бідність, срачі на вулицях, проблеми з електрикою, водою і так далі. Але ці ж самі створіння не можуть навести лад у своїй хаті, напряму вважають своє становище причиною жити в срачі, наче це буденність або їхня природа. Називають свої хламидники естетикою справжніх русських, і навіть якщо їм дати можливість щось змінити, вони ні за що не вилізуть зі своєї комфортної діри, не змінять своїх звичок, бачень, бо це так, як вони жили століттями і живуть сьогодні з покоління в покоління. Вони докорінно вважають свій спосіб життя правильним, їм байдуже на все, що не стосується напряму їхнього комфортного побуту. Вони пишаються своїми статками і рівнем життя, вони хочуть, щоб їм заздрили по всьому світу, і тому хочуть взяти під своє крило всіх, хто живе інакше. Ми часто бачили, як вони в інших країнах показують свій патріотизм і знущаються над місцевими, як вони всюди намагаються залишити свій слід. Тому вони так сильно розплодились по всьому інтернету, тим часом як і іноземці почали вважати їх цікавими, коли вони з'являються десь серед інших. Я маю на увазі те, що росіянці єдині, хто намагаються показати будь-де, що вони росіянці.
Вони не будуть переходити на іншу мову. Вони завжди пишуть і говорять російською абсолютно, усвідомлюючи, що їх ніхто не розуміє. Я ніколи не бачила такої показушності серед інших країн, бо люди усвідомлюють, що є міжнародна мова, як от англійська. Бо якщо ти хочеш щось сказати, тебе зрозуміють лише на мові більшості. А якщо ти хочеш говорити своєю мовою, то ти говориш з людьми твоєї країни. Іноземці не дуже розрізняють навіть візуально інші мови, бо в глобальному просторі в основному популярна англійська. Але серед англійського контенту, тексту і всього пов'язано завжди можна знайти ще одну мову. Її менше, але вона скрізь. Будь-де, де це можливо, знайдеться один, хоча б особливий зі своїм «Єсть русские» чи чимось подібним. Їм не важливо, чи почують вони відповідь. Але вони з гордістю залишають свій помітний слід і вважають це за обов'язок показати себе. Наче вони якісь суперзірки, наче якесь явище світового рівня. І такими їх сприймають іноземці, які, окрім англійської, коли бачать кацапську, то вважають це позаземним явищем. Як наслідок з цього, в інтернеті є основним два прошарки суспільства: англомовний простір і русня, яка в основному сидить в своїй калюжі, але вважає, що вони для простору поза калюжею елітні, і їм треба тим іноземцям показати, що ось такі вони русські, і ось вони є. Через що іноземці так їх і вважають, і щиро не розуміють, як це викорінити росіянців зі свого життя. Їм не цікаві інші країни, особливо якась там до цього невідома світові Україна. Їм цікаво жити в просторі, який вони собі побудували, де росіянці для них як цікаве явище і зовсім інша культура, бо це щось інше. Щось чуже. Але воно маловідоме і воно скрізь. І це було так не тільки з часів інтернету. Ми всі знаємо, як совок завжди намагався показати себе цілому світові, як величні створіння з інноваціями, здобутками, і що вони мають правити над усім світом.
І повертаючись до сьогодення, де русня намагається знищити нас, де все, що відбувається, активно поширюється в інтернеті, і де ми активно намагаємось показати, що русня – це жахливі створіння, і їх треба ненавидіти і в жодному разі не підтримувати їхні дії ні словами, ні фінансово, і що їх нема за що поважати. Але на ці всі жахи увесь світ дивиться на нас, на жаль, не так, як ми на то очікували. Звісно, що є й ті, хто розуміє нас і підтримує, і це неймовірно круто. Але я не уявляю, як можна донести це все тій решті, про яку я щойно розповіла. Я хочу дивитись на це все з позитивом, бо ми таки маємо можливість ділитися інформацією з усім світом, в усіх деталях, в будь-якій точці світу, і я хочу вірити у краще майбутнє. Але попереду багато роботи. З усім світом чи самотужки, але ми обов'язково впораємось. Я думаю, на цьому можна завершити на такій позитивній ноті. Якщо у вас є своя думка чи свій досвід, чи ви навпаки не згодні з моєю думкою, чи просто маєте якусь історію, чи можете будь-що, залишайте свої коментарі, я обов'язково їх прочитаю, можливо, навіть відповім. А це на цьому все. Я сподіваюсь, вам сподобалось такого формату відео. Тема доволі, доволі чутлива, і не кожен може витримати це насправді. Хоча це лише русня. Але те, що ми про це говоримо, це насправді дуже важливо. Я хочу, щоб про це говорили. Я хочу, щоб нас почули. Я справді хочу. Я справді хочу, щоб про жахи русні чув увесь світ.
Тому дякую за перегляд і сподіваємось, побачимось в наступному відео. Бувайте!